Привезли Pacifica з Copart, але трохи її пошкодили. Водійську дверку вм'яли і поцарапали, і поламали молдинг. Зараз будуть згружати. Згрузили ми вчора вечором машину. Довго згружали, бо вона сама не їде, її треба було стягувати. Зараз покажу вам трошки, що мені прийшло. Тут бампер під заміну. Він навіть порваний. З правого боку дуже пошкоджень нема. Тут є вм'ятина. Треба буде щось з тим робити. Тут на дверці вм'ятина. Тут дверку пошкодили під час транспортування. Ну і основна поломка тут, удар. Там видно, що вирвало рычаг, півоська вирвана. Амортизатор не знаю, як він тут себе почуває. Диск, резина, крило, фара. А там під крилом ніби все більш-менш ціле. Покажу, як виглядає зсередини. Тут панорамний дах. Акумулятор сівший, треба щось якось його заряджати. Всередині вона, можна сказати, не сильно щось тут пошкоджено, треба хімчистку робити.
Ось така машина з Copart. Безпека вся ціла, всі ремні, подушки, все на місці. Треба робити ходову і косметику. Десь вона трошки з водою стояла на сідушці, чи що тут то трошки пліснява появилась. Але якогось запаху всередині я не чую. Так. Навіть пульт на місці. Так. Що це? Жувачки від попереднього власника. Так. Але чогось тільки один пульт. Другого нема. Нема. Ні, другий є пульт. Ще навушники мали би бути. Їх щось не видно. Ой, ось така покупка. Тепер треба ремонтувати. Так, поскидав я все, що треба заміни. Поставив машину на козлики, щоб можна було простіше ходову робити. Скинув бампер. Тут видно, треба робити ту проводку на бампер. Ось так виглядає. Тут амортизатор загнутий, його треба буде поміняти. Рульова тяга теж стукає. Треба нову. Рычаг, крило. І тут зняв накладку порога, її теж треба ремонтувати. Ще помив я машину, думав, що треба буде дверку, крило, задній бампер малювати, але поліровка забрала. Тут були такі царапини. І взаді він був, виглядав ніби зацарапаний, але це все був бруд. Треба буде тільки тут трошки підмазати і вирівняти, де стоїть датчик парктроніка. І нема сенсу фарбувати бампер. Крило в гарному стані. Дверку вм'ятини мають вирівняти без покраски. І треба буде помалювати тільки водійську дверку, крило і передній бампер.
Почали приходити запчастини, то тепер можна потрохи збирати. Прийшов амортизатор БУ з пробігом приблизно таким, як зараз на машині. Буду його зараз встановлювати. Сьогодні субота, є час зайнятися своєю машиною. Покажу вам, що я зробив вже. Поставив защолку підлокотника. Був відломаний цей кінчик, защолка. Міняється дуже просто. Лишкою пластику відщолкується чорна накладка і перекручується сама защолка. Так, що я роблю далі? Паяю кріплення фари, тому що це йде телевізор залізний, зверху наплавлений поліамід. І цей поліамід дуже тяжко паяти, але якось завдяки такому газовому паяльнику, який звідси виходить гаряче повітря, така насадка. Зверху ще попробую дати металеву бляшку для усилення, хоча і так можна лишити, воно вже нікуди не втікне. І фара має ще інші кріплення, але думаю, що може виріжу бляшку і бляшку прикручу до пластику. Покажу жалюзі. Ось тут попаяв, дуже негарно вийшло, але як нагріваєш, пластик провалюється, не дуже хоче з іншим пластиком паяти. Збрав такий самий пластик, але теж погано. Тут попаяв. Як то все ховається і так під бампер, головне, щоб тримало. Тут одної лопасті бракує, але думаю, воно дуже ні на що впливати не буде. В Флориді клімат теплий. Ось тут було тріснуте, тут попаяв і тут запаяв, була маленька тріщинка. Ось сьогоднішній такий ремонт пластика виконую. Ще думав, що прийдеться міняти 12-вольтовий АГМ акумулятор, але він був майже повністю розряджений, але він зарядився. Я провірив нагрузочною вилкою, якби він тримає ампераж. Ще так само підключив зарядку на пульсацію, на відновлення, щоб воно ще з ним трошки попрацювало, його відновило. Його можна лишати, закривати кришкою. Він стоїть під такою кришкою, тут бардачок.
І зарядиться, і можна буде тут зібрати салон. Так само прийшли мені з Аліекспресу такі гідравлічні стойки для капоту. Кріпиться тут, де кріпиться крило, болт. І тут відкручуєш гайку кріплення капоту і прикручується металеве кріплення для гідравлічної стойки з одної сторони і з другої. І тепер не треба кожен раз ту палку підставляти. Відкрив, закрив. Тримає дуже класно, що не так просто закрити, але все чітко. Спаяв я кріплення фари, ще підсилив її бляшкою. Фарбував, фарба висохне і можна буде поставити фару на місце і подивитися, чи все в зазорах. Ось така робота. Приходять наступні запчастини для машини, але я їх вам буду показувати тоді, коли я їх буду встановлювати, щоб не повторюватись. Прийшов гриль. Зараз буду чіпляти цю накладку, яку я зняв зі старого грилю. Зараз буду дивитися, як вона буде тут пасувати. Чи все буде добре. Так, усе ніби защолкнулося непогано. Виглядає теж добре. Зараз треба встановити значок і передню камеру. Це оригінальний значок зі старого бампера і камера. Я її тут трохи поклеяв, бо вона була поломана, але думаю, має працювати. Камера і значок встали добре. Камера прикрутив, кріпиться двома болтами ззаду. І ось так. Такий вигляд решітки. Так. Рульова тяга з водійської сторони стукає тут на яблучку. Я купив нову тягу оригінальну і купив пильник новий оригінальний з хомутами, щоб замінити цю тягу. Тягу я перекрутив на старий наконечник. Тепер треба закрутити на рульову і зажати хомути. Ось такий ключ треба на 300 мм, але мені здається, тут більше, щоб закрутити саму тягу ось за ті грані і зажати в рульову.
Рульова тяга на місці, прикрутив, хомутики зажав. Тут такий хомутик, там інший. Амортизатор стоїть, зверху кріпиться трьома гайками. Тепер можна ставити рычаг. Купив БУ з таким самим пробігом, як в мене. Кріпиться тут два болтика, тут болт і тут два. Поставлю і покажу вам, як виглядає. Рычаг нижній прикрутив. Тепер треба закинути підвіску нову. І стара цапфа лишилась. Вона в доброму стані. Я її почистив, щоб диск добре прилягав. Зараз скручу. Можна буде ставити кола і може машина поїде навіть. Збираємо далі. Так, тут я все позакручував, тут два болти. Внизу болт, тут гайка і тут гайка на рульову. Тут якби в нас все зібрано. Далі купив нові стойки стабілізатора, тому що стару зігнуло. Зараз їх теж поміняю. Тут прикручу, з правого боку поміняю. І треба буде далі ставити супорт, диск і датчик АБС підключати. Все, ходова зібрана, все підключено. Тепер треба ставити кола. Надіюсь, від мого Гранд Каравана коло підійде і вийде катнутися на ній. Зайнявся я ремонтом проводки бампера. Проводка тут була перебита. Я тут все спаяв, дав клеєву термосадку. Тепер замітив, що вирвано дроти з пінів. Я розпіновую роз'єм, кожен пін, припаюсь до піна і вставляю назад. Це сторона від машини проводка. Тут сторона бампера. Ось як це виглядає після аварії. Роздрукував собі розпіновку, щоб нічого не поплутати, щоб все запінувати так, як має бути. І потім треба буде зайнятися тут, подивитися, які провода пошкоджені. Хоча вони виглядають ніби цілі, але є деякі сильно пережаті. Подивитися, щоб тут нічого не було в обриві, маси так само. Подивитись, все заізолювати. Тут я прикрутив масу, бо її відірвало, я покидав болт.
З тамтого боку запхав, закрутив ті маси, але треба буде той болт приварити до кузова і зробити кільце. А то тут воно обломане. Я так прикрутив, щоб поки трималося. Треба буде то все зробити на віка, щоб тут не було потім ніяких проблем. Ну і звісно, де появляються провода, все в клейову термосадку, тому що це все під бампером. Якщо лишити в ізоленті або звичайній термосадці, то все може бути в скорім часі позеленіти, і потім будуть всякі помилки вискакувати. Робота по Pacifica продовжується. Розібрав я вчора дверку, щоб людині, яка буде вирівнювати, було менше роботи і простіше. Ось так дверка виглядає. В розібраному стані стекло поки не зміг витягнути. Не виходить мені його якось повернути, щоб воно вийшло. Ось тут запчастини і пластикові заглушки сюди. Дверку поки прикрив на колики, щоб була закрита. Обшивка на кліпсах, тільки тримають три болти тут, де є ручка. Ось під заглушками. І все, і обшивка на себе і здергується з кліпс. Ось такого типу кліпси по периметру. І тут на болтах решта. Ну і так само від'єднати всю електрику. Тут лишається один тросик і одна фішка лишається на дверці. Решта все сходить з тим пластиком. А тут я думав, я скину захист знизу і вийде добратися до датчика з іншої сторони, щоб підрівняти. Але бачу, що тут йде підсилення бампера в тому місці. І потрібно бампер повністю знімати, тоді його гріти, пробувати вирівнювати. Отак знімлю, вам покажу. Так, зняв я задній бампер. Треба ще зняти тут накладку пластикову. Таке підсилення. Тоді можна буде погріти і порівняти. Тут в бампері стоять датчики мертвих зон. Лівий, правий, датчики партроніка. 6 датчиків партроніка, бо в машині є парк асіст. Це інший датчик мертвої зони. Ну і габарити.
Щоб зняти бампер, треба відкрутити масу. Фішка з одного боку і фішка з другого боку. Так, що на машині треба відкрутити, щоб зняти бампер? Треба зняти фари, задні лампи. Тут є кліпси сховані під ними. Треба відкрутити від підкрилка. Ось шурупчики і болтики. З того боку. Цей захист можна повністю не знімати, тільки знизу треба відкрутити всі болти, які є. Ось такі кріплення йдуть. Підсилювач лишається на машині. З того боку фішка, тут кліпса. І тут теж всі болти. І треба сильно потягнути, щоб бампер вийшов ось з тих защолок. Ну і бампер знятий. Ще я забув сказати, що ще в бампері стоїть антенна для відкривання кришки багажника з ноги. Ось антенна і блок антени. І все-таки недаром я сюди поліз. Я знайшов, що тут відломана фішка від датчика. З часом то би все було зелене і би перестало працювати. А зараз, поки тут ще немає нічого окисленого, можна фішку просто приклеїти, загерметизувати, вирівняти бампер, приклеїти кріплення датчика, і воно ще буде все жити.